Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
В Україні 11 ранку. Для вас працює інформаційна служба Інтера і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі у марафоні. Ліквідація військовопоставленого військовика у Москві – це спецоперація СБУ. Про таке повідомили наші джерела у Службі безпеки. Убитий Ігор Кирилов, генерал-лейтенант військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Разом зі своїм помічником вони заходили у під'їзд, коли спрацювала вибухівка. Вже встановлено, тротил прикрутили до електросамоката, який припаркували поруч, а пристрій у дію привели дистанційно. Саме Кирилов відповідальний за застосування хімічної зброї проти ЗСУ. Він одним з перших почав розповідати про американські біолабораторії в Україні. За воєнні злочини був під санкціями Великої Британії та США. Заочну підозру СБУ оголосила йому напередодні. Падіння уламків збитого російського безпілотника зафіксовано у трьох районах Києва. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. У Солом'янському районі пошкоджена автівка. У Печерському уламок пошкодив вікно у житловому будинку, а у Дніпровському повибивало шибки у житловому будинку. Росіяни атакували з дрона цивільне авто у Херсоні. Постраждали двоє людей. Чоловік та жінка дістали вибухової та черепно-мозкової травми, контузії. Зараз вони у лікарні. Детальніше про те, як минула ніч у Херсоні та Миколаєві, розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Колего, вітаю і чекаємо від тебе подробиць. Що у вас відбувається?
Анастасія, вітаю. Напередодні Херсон теж був під ударом. Орієнтовно о 4-й годині російські загарбники з дрона атакували такий ж Дніпровський район обласного центру. 34-річний чоловік дістав вибухову травму, контузію та забій голови. Нині він під наглядом медиків. До лікарні він звернувся самостійно. Атак російських зазнала і область. Близько 10-ї ранку росіяни атакували з безпілотника магазин у Бериславі. Одна жінка загинула, ще одна дістала вибухову травму і контузію. Зараз лікарі надають їй допомогу. Загалом, внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби одна людина загинула, ще п'ятеро дістали поранення. Армія Російської Федерації била по 30 населеним пунктам області. Ворожі обстріли пошкодили дві багатоповерхівки, 15 приватних будинків, газопровід, господарчі споруди та цивільні приватні автомобілі. Щодо ситуації на Миколаївщині, внаслідок атаки FPV-дронами у селі Дмитрівка було пошкоджено господарські споруди на приватному подвір'ї. В обласній військовій адміністрації повідомили про те, що поранених та загиблих немає.
Тієї ж доби під обстрілами була і Очаківська громада. Власне, це вся інформація. Настю, тобі слово.
Спасибі за надану інформацію, Лізо. Наша миколаївська кореспондентка стежить за подіями на півдні країни. На Краматорському напрямку росіяни дещо знизили активність і накопичують сили. Про це в ефірі марафону на Інтері розповіла речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Анастасія Бобовнікова. Водночас ворог продовжує штурмувати Часів Яр і Торецьк. Гаряче зараз і на Сіверському напрямку.
Доба почалася дуже складно, як і раніше, як і попередня доба. Вже третій день у нас точаться бої на Сіверському напрямку. Лише за минулу добу там було 16 боєзіткнень, і ще досі бої тривають. Різкий такий перепад пов'язаний з тим, що до цього росіяни мали багато невдач на цьому напрямку, і, як ми знаємо, була зміна командування. Вочевидь, новий командувач вирішив показати, що він може досягнути якихось результатів поруч зі Сіверськом.
Тренінг із домедичної і тактичної медициною відбувається у ці хвилини у Києві. Там навчають, зокрема, спиняти кровотечу. Перебуває на тренінгу і наша кореспондентка Валерія Глущенко. Валерію, вітаю і розкажи, як усе відбувається.
Вітаю, Анастасія. Теоретична частина вже завершена. Наразі триває практична частина, де усіх охочих, хто прийняв участь в цьому заході, навчають, як же саме зупинити критичну кровотечу і цим же врятувати людське життя. На заході домедичної та тактичної медицини під назвою «Стоп кров. Врятуй кінцівку» навчають, як саме накладати турнікети, як саме робити перев'язки та як же все ж таки врятувати життя. Інструктори кажуть, що саме в цій назві цього заходу вже закладений алгоритм дій, який може допомогти та врятувати життя як до приїзду медиків. Тому я пропоную вам послухати.
Перша літера С – це своя або власна безпека. Літера Т – це турнікет, тампонада і тиск, ті засоби, що зупиняють кровотечу. О відповідає за огляд, тобто треба оцінити неочевидні поранення. І П – перевірити те, що ми зробили. Ми сьогодні працюємо з новими презентаційними матеріалами, з новою дидактичною частиною, але дії для рятування життя залишаються тими самими.
Тренінг «Стоп кров, врятуй кінцівку» проходить вже вдруге. Ми, наша знімальна група «Інтера», вже була місяць тому на цьому заході і тоді приймала участь саме безпосередньо в цьому заході і навчалася і теоретично, і практично олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих. Сьогодні ж вона передала естафету олімпійському чемпіону, і тут присутній Олег Вірняєв. Пропоную послухати.
Ці знання, вони важливі, постійно їх потрібно обновлювати, постійно практикуватись, тому що в наших умовах життя наразі це дуже важливо. Плюс потрібно не забувати, що якщо, не дай Бог, якась екстрена ситуація, є паніка. А коли воно, знаєш, в тебе от на автоматі, ти знаєш, що крок за кроком, як це робити, там паніка, не паніка, ти якось берешся і зможеш допомогти людині. І я буквально от на прошлому тижні думаю, треба от записатись куди, подивитися, там що, як, ну, щоб, як то кажуть, нагадати. І от бац, такий курс, є можливість сюди попасти. Дуже дякую, що запросили.
Навички треба відпрацьовувати раз в 3 тижні, інакше вони втрачаються. І коли люди говорять, ми пройшли курс домедичної допомоги, коли рік тому, можна вважати, що це курс не пройдений. Коли домедична допомога потрібна, а людина відчуває себе не дуже впевнено, що вона зробить? Скоріше всього, шкоду. Тому, власне, тренінги потрібні, їх потрібно багато.
Тренінг проводиться офлайн, але усі охочі, хто далеко від Києва чи просто не змогли долучитися, можуть подивитися онлайн трансляцію. Це абсолютно безкоштовно. Організатори наголошують, що такі тренінги вони будуть проводити, намагатися чи не щомісяця і залучати зірок. А також хочу наголосити, чим більше людей знають і вміють рятувати життя, зупиняти кров, тим більше і безпечніше буде нам бути в оточенні інших, ті, хто має такі хороші знання. Анастасія, тобі слово.
Дякую за надану інформацію, колего. Це була Валерія Глущенко, і вона перебуває на тренінгу з домедичної тактичної медицини. В Україні почала діяти програма надання українцям державної допомоги на придбання книжок «Є книга». Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Вона доступна громадянам, яким на 1 січня цього року виповнилося 18. Усе можна оформити через застосунок «Дія», після чого оплатити книжки безготівково у книгарнях, що підтримують програму. Йдеться про паперові, електронні та аудіокниги українською. Зняти готівку, а це 908 гривень, з картки чи переказати на іншу картку не можна. А от скористатися треба протягом 3 місяців. З повним списком книгарень та видавництв учасників можна ознайомитися на сайті Українського інституту книги.
То ось вам день народження, виповнюється 18 років, ви реєструєтеся, і 3 місяці у вас є на використання цієї суми на придбання книжок. Придбати їх можна і у онлайн-розповсюджувачів, у веб-сайти, які є реалізаторами книжок, можна в фізичних книгарнях, можна купувати онлайн-видання, можна купувати аудіокнижки, тобто будь-який формат. І нам особливо приємно, тому що формати не тільки паперових книжок зараз доступні, тому що молодь, звісно, читає в різний спосіб, особливо якщо є можливість в навушниках їхати і слухати якусь книжку, начитану українським актором, це надзвичайно важливо. Програма працює трохи менше доби, вчора вона запустилася вже після обіду, і станом на сьогоднішній ранок 10,5 тисяч наших потенційних читачів вже зареєструвалися в цій програмі.
15-й пакет санкцій проти Росії ухвалив напередодні Євросоюз. Нові обмеження націлені передусім на так званий тіньовий флот, яким Росія намагається оминати санкції та цінові обмеження, встановлені країнами Великої Сімки. Окрім того, санкціями ЄС воліє підірвати міць російського ВПК. Чорний список поповнили 54 прізвища та 30 організацій із Росії, Китаю та Північної Кореї. Чим корисний пакет 15 санкцій, детально пояснив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Проблеми з транспортуванням нафти матимуть щонайменше півсотні танкерів. Санкціям підлягатимуть військовослужбовці, причетні до ракетного удару по Охматдиту, та депортації українських дітей. Є серед персон нон-грата і кілька північнокорейських генералів.